Більшість має за собою владу, але не право. Меншість завжди має за собою право, писав норвезький драматург Генрік Ібсен. Вітаю! В ефірі програма «Поради адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. Конституція України встановлює право кожного громадянина на соціальний захист. Державою гарантована допомога сім'ям з дітьми. Тема сьогоднішньої програми – реалізація права на отримання допомоги при народженні дитини. Можливість отримання грошової допомоги при народженні дитини передбачена законом України про державну допомогу сім'ям з дітьми. Одному з батьків дитини, усиновителю або опікуну, допомога при народженні дитини призначається і виплачується органами праці та соціального захисту населення за місцем їх реєстрації. Також допомога може бути призначена за місцем фактичного проживання за умови подання довідки про неодержання зазначеної допомоги в органах праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації. Допомога при народженні дитини надається одному з батьків дитини, усиновителю чи опікуну, які постійно проживають разом з дитиною. Для призначення допомоги при народженні дитини органу праці та соціального захисту населення подаються такі документи. Заява одного з батьків або ж усиновителя чи опікуна, що складається за формою, затвердженою Міністерством праці. Копія свідоцтва про народження дитини. Оригінал довідки, виданої державним органом реєстрації актів цивільного стану для призначення допомоги при народженні дитини. Особи, що звертаються за призначенням допомоги при народженні другої дитини або наступних дітей, подають також довідку про склад сім'ї та копію свідоцтва про народження кожної дитини, яка враховується при визначенні розміру допомоги. Усиновителі та опікуни подають, крім зазначених документів, копію рішення про усиновлення чи встановлення опіки. Допомога при народженні дитини призначається за умови, що звернення за її призначенням надійшло не пізніше, ніж через 12 календарних місяців після народження дитини. А у разі усиновлення дитини віком до 1 року не пізніше, ніж через 12 календарних місяців після набрання чинності рішення суду про усиновлення. Допомога при народженні дитини надається у розмірі, встановленому на дату народження дитини.
Допомога при народженні дитини, яка народилася після 31 грудня 2007 року, надається у розмірі 12 240 гривень на першу дитину, 25 тисяч гривень на другу дитину і 50 тисяч гривень на третю і кожну наступну дитину. Виплата допомоги здійснюється одноразово при народженні першої дитини у сумі 4800 гривень, другої дитини 4840 гривень, при народженні третьої та наступної дитини 5 тисяч гривень. Решта суми на першу дитину виплачується протягом наступних 12 місяців по 620 гривень щомісяця. На другу дитину протягом 24 місяців у розмірі 840 гривень щомісяця. На третю і наступну дитину протягом 36 місяців в сумі 1250 гривень щомісяця. У разі народження двійні або більшої кількості дітей, кожна дитина з їх числа вважається наступною. Контроль за цільовим використанням допомоги і створенням належних умов для повноцінного утримання та виховання дітей здійснюється головними державними соціальними інспекторами і державними соціальними інспекторами органів праці та соціального захисту населення разом з управліннями або ж відділами у справах сім'ї та молоді, службами у справах дітей і органами опіки та піклування. Ними проводяться моніторинг виплат та використання допомоги, вибіркове обстеження окремих сімей. У разі встановлення факту нецільового використання коштів зазначені органи подають керівнику органу, що призначив допомогу, пропозиції щодо припинення її виплати. Окремо слід зазначити, що законом України про державну допомогу сім'ям з дітьми передбачена відповідальність громадян за недостовірність документів, поданих для призначення державної допомоги. Одержувачі державної допомоги зобов'язані повідомляти органи, що призначають і здійснюють виплату державної допомоги, про зміну всіх обставин, які впливають на виплату допомоги. Суми державної допомоги, виплачені надміру внаслідок зловживань з боку громадян, наприклад, у результаті подання документів із свідомо неправильними відомостями, неподання відомостей про зміни у складі сім'ї, приховування обставин, що впливають на виплату державної допомоги тощо, стягуються згідно з законом. Органи, що призначають і здійснюють виплату державної допомоги, мають право перевіряти матеріальний стан сімей з дітьми.
Відповідно до вищезазначеного закону, рішення органу, що призначає і здійснює виплату державної допомоги, може бути оскаржено у вищестоящих органах виконавчої влади або ж у судовому порядку. А посадові особи, винні у порушенні законодавства про державну допомогу сім'ям з дітьми, несуть встановлену законодавством України відповідальність. Якщо у вас виникли питання за темою нашої передачі, ви можете зателефонувати за номерами 763 17 19 та 763 17 20 чи надіслати листа на електронну адресу. Відомий французький романіст та літературний критик, лауреат Нобелівської премії Анатоль Франс сказав: «Коли будуть справедливі закони, будуть справедливі й люди». Програма «Порада адвоката» допомагає вам користуватись справедливими законами. До побачення та до нової зустрічі!